Так, отак ми поміняли двері, вікна. Оці всі треугольнички, вони будуть закладатися кирпичами. Так, отак ми заходимо. Дивіться, хто пам'ятає, тут у мене був бардак, такий просто бардак. Ну, зараз трошки краще, але тут все було завалено сміттям. Таким, не то, що сміттям, а всякі там меблі старі, чайники якісь, ну, в общем, все. Трошки поприбирали, машина ціла приїхала за сміттям, ми все вивезли. Це все по, боч, по бокам ми порозтикуємо. І в нас, дивіться, яка виходить коті-комната. Ось, бачите? Перекладини, ось от дерев'яні. І на полу, і на даху, і типа по стінкам. Бачите? Вже ми трошки доски заготовили. У нас трошечки є вже утеплителя, у нас трошки є вже пінопласта. В общем, будемо фронтони. Все це буде заліплюватися, заштукатурюватися. От, оббиватися О С Б, утеплятися, ложиться ліно. В общем, як це буде, я не знаю, але це буде здоровезне приміщення. Дивіться, яке. Здоровезне приміщення, і коли воно буде, я буду дуже-дуже рада. Да? А поки вони тут теж проживають, бо коли ми протаплюємо, бачите, вони гріються на, на цьому коліні. Ось це ж у нас ще парове. Так що такі в нас плани. Що, Тішка, скоро будемо забивати ми це вікно, бо, друзі, ще може раненько показувати, але мені так хочеться, так хочеться. Заходимо в нашу коті комнату. Ви знаєте, ми поміняли вікна. Це ще літо ми поміняли вікна, двері. Вивезли тринадцять тонн сміття. Заходимо і дивимося, що у нас тут є. Стіни, потолок, пол, підлога е, утеплялися ватою десяткою. Е, потім гідробар'єром і паробар'єром. Все зроблено дуже-дуже якісно. Під моїм контролем хлопці це все робили. Вже е, місяць ми, то, то, місяць ми точно працюємо, да, вже?
Два десь так.
Десь місяць, ще нам тиждень. Це наша стадія. Сьогодні неділя. Ігорьоша навіть в неділю прийшов до нас робити, допомагати, верніше, не, не допомагати, а робити, е, дороблювати нашу коті-комнату. Щас, зараз він буде красить потолок лаком. Стіни будуть е, фарбою. Не знаю ще якою, сьогодні їду купляти. Щось хочеться таке веселеньке. Покрашені вже налічники стоять, це буде відділич, відділ, відділка потолок. Потім на двері будуть налічники, на окна набиватися. Ну, в общем, якось так. Дверці маленькі зробили хлопці сюди. Це буде закриватися. Це теж буде все ще відділуватися. І зробили Сюди, щоб був прохід до комина. Поки наші котики тут, от бачите, ховаються, бо вони бояться наших будівельників. Тут їх мало зараз, бо більша частина вдома, в хаті. З цієї сторони теж все буде відділуватися налічниками, краскою, фарбою. Все дуже багато ще недоробок. Лінолеум вже купили сорок квадратних метрів, бо комната сорок квадратів. От, ну, в принципі, на такій стадії ми зараз знаходимося. Хочу, щоб ви за нас пораділи трошки, да? Бо щось погані новини в нас, а це хоч ми трошки пораділи за нашу коті комнату. Буде їм тут веселіше, тепліше і нам простіше. Не будуть під ногами чернуля путатися, да? Бо це невиносимо, просто невиносимо. Нерви здають. Як ми ото утром рано виходиш, а вони під ногами, наче не їли. Іди сюди, іди сюди. Наче не їли сто год, всі радіють, всі просять, да? Так що такі в нас новини по коті комнатки. Два місяці роботи, і в нас вийшла, друзі, така коті комната. Велика комната для котиків, тут живе більше двадцяти п'яти котиків. Е, вже вони тут мешкають більше двох місяців, а я тільки надумала вам показати. Не було просто часу. Часу не було, але дивіться, що в нас вийшло. Дуже гарно. Мені подобається. Хто до нас приїжджає вибирати котиків, вони, їм теж дуже подобається. Вони не очікують, не очікують, як заходять сюди, що тут буде так класно. От, дивіться, цвітову гаму ми вибирали, кольорову гаму ми з хлопцями вибирали вже по ходу. Бачите, ми красили все таке яскравеньке, веселеньке. Полички теж по ходу додумували. Ці зони ділить кольорові на плінтусами теж додумували. Так, килимки, електричний обігрівач, іграшки, царапки. Купили диван сюди такий, е, самий дешевий. Тут я приходжу, буваю, сідаю з ними і балдею. Лежаночки, тут вони тут гріються, сплять. Бачите? Підві... На підвіконнях дехто живе з них. Так, що там таке? Водичка, їжа, туалети, інвентар мій, бачите, е, віники, совки, білизна. Хлопці також мені зробили такі, таку класну тумбочку. Тут у мене піски стоять, корм. Ну, таке, що кульки, тряпки. Ну, тут у нас іще хто сидить? Бачите, лишили двері хлопці. У нас тут ще комин, а він тепленький, і на ньому ще гріються деколи, інколи котики. Так, що ще в нас? Машенька, моя подружка, намалювала мені такі картини. Машенька, я їх повісила в цю кімнату, бо це сама красива кімната в моєму будинку. Так що вони будуть поки висіти тут. Ну, отак от показую вам, дивіться, їм тут класно.
Мені зручно, два рази в день я до них заходжу, поприбираю, погодую, пограюся з ними. Це нам прислали з Одеси наші підписники таку класну іграшку трубу. Це, звісно, сама краща іграшка, яка може бути. У нас були такі труби меншенькі, але вони в нас всі поламалися вже. А це труба, звісно, класна. І це для них така развлекуха, то, що треба. Ну, що ще сказати? Отак і живемо, отак і перезимували. Звісно, якщо було мінус двадцять на вулиці, і тут обігрівач робив, ну тут було плюс десять. Але плюс десять для котиків теж нічого. Зараз тут дуже тепло, от, е, навірно, плюс двадцять градусів, бо на вулиці плюс п'ять. От, так і перезимували, так і перезимували. Показала вам коті комнату. От, е, жду ваших оцінок, що ви скажете. Сподобалось вам чи ні. Ну, в общем-то, якся так. Поділюсь з вами і поясню о, кошти на цю коті комнату. Це дуже великі кошти. От, і ми б ніколи цю коті комнату не зробили, якби не наша підписниця, яка нам, Дашина підписниця в інстаграмі, яка нам дала на цю коті комнату сто тисяч. І як у нас було ці сто тисяч, от ми закупили матеріали на вісімдесят тисяч в один день. І ще нам лишилось двадцять тисяч на лінолеум. Все. Це у нас матеріал, коробка і лінолеум. Все остальне фарба, робота хлопцям, оці всі плінтуса, ну таке воно, саморези, ну все таке, гвозді. Це все ми вже купляли за свої кошти, теж не маленькі кошти. Без цієї підписниці Жені ми б не зробили цю комнату. І ще дякую велике цій підписниці нашій Жені, яка надала нам таку незамінну допомогу. От, так що отак от нас небайдужі люди помогли і здійснилася мрія моя, моїх котиків. От, ну, як все так.